Ах, який прекрасний в мене дім. До речі, а що там моє село? Упс. Вітаю вас, шановне панство. З вами Йоська Гомобандерікус. Не звертайте уваги, будь ласка, на оце жахіття. Я скоро це приберу. І оце, і оце. <laughs> Який гарний в мене дім. Отож, я вітаю вас на своєму каналі. Ой, зі мною хтось хоче побалакати. Добрий день. Сьогодні у нас друга серія мого виживання, і сьогодні що я планую? Що я планую сьогодні? Я планую сьогодні збудувати десь отут маленький мікрорайончик, це буде пару двоповерхових будиночків, десь на 12-14 жителів. І в цьому райончику буде маленький парк з фонтаном. Тож, я пропоную спочатку піти поспати, бо зараз будуть спавнитися монстри, і мені будуть непереливки. А я не хочу помирати, бо по статистиці я вже померли 49 разів. Я провалив в Майнкрафті майже 2 доби. Вау, це багато. Враховуючи те, що я грав по пару годин 2 тижні після записування останнього летсплею. Увага, увага всім слеям! У Йоськи Гомобандерікус нове відео. Ставимо лайки, підписуємося на канал, ставимо дзвіночки, бо це дуже важливо. І вступайте до мого телеграм-каналу, до мого високошановного товариства. Там я спілкуюся зі своїми підписниками, зі своїми друзями. Я дуже хочу побудувати великий прапор України. Ви знаєте, у Києві пару років тому побудували оцей величезний прапор України. І я хочу такий самий у мене в грі, бо у мене є тут підходяща гора. О боже! Ой-ой-ой-ой! А звідки я ти тут взяв? А звідки я ти тут взявся? Я все ще приймаю пропозиції щодо назви цього села міста, бо сьогодні це вже буде місто. Я, бачите, влаштувала такий маленький геноцид, бо я людина, що діє на випередки. Тобто, коли мені вже доведеться йти в Енд, у мене вже будуть перлини Енду. Я обіцяла задекорувати цей будинок, але в мене просто не дійшли руки до цього, бо я бігали по світу, шукали собі села, я знайшли з десяток сіл і десь 5 аванпостів розбійників. О, залізо, нарешті. Я знайшли залізо, тепер я можу собі скрафтити ножиці і постригти вівець. Так, пострижемо оцих от. Ой-ой-ой-ой, куди? Куди? Назад. У тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст. Що ж, я якось пропоную поставити якийсь п'єдестал. Я нарили десь трошки більше стаку андезиту, бо він мені знадобиться для оцього от прям. Ну, щоб в мене трішки була площа не одноманітною. І зараз я йду куди? Правильно, я йду в тартарари. Я йду. О боже, я вже його бачу, я вже його. О боже, він на мене йде. Ку-ку. Ку-ку, кіцюнечка. Кіцюнечка, куди ти лізеш? Куди? Куди? Ні, все, не вийде.
Боже, тут уже весь консіліум. О боже, я зараз здохну. Ура! Ура! Ми помираємо. Киця, ку-ку. Не стріляй в мене. Ку-ку. А, все. О, боже! Сподіваюсь, там ще одна відьма не заспавниться, бо це буде дуже. Що за англоварваризми? Яке заспавниться? Англоварваризми атакують українців. Нам треба казати не з'явиться. Не. До речі, як там порох? О, перший порох, ура. Кріпер, давай знайомитись. Мене звуть Йоська, а тебе як? Тебе звуть Паскуда. Один з вас, будь ласка. Не всі зразу. Ой, моє ж ти сонечко, моє ж ти киця. Боже, ти зараз здохнеш. Не бажаєте хлібу? Ні, не бажаю, мені треба спішити. Полірований андезит, це люкс luxury, просто вау. Там росте картопелька, там морквиночка, там пшениця. Вгадайте, хто до нас прийшов. До нас прийшло вороже ДРГ. Біжимо робить собі колодну з кругляку. Я побудувала оцей стрижень, але я застрягла. Ой, ви це бачите? Ви це бачите? Ви серйозно? Кріпер у човні? Ку, кіцюнечка, а що тут робиш? Ой, ч-ч-ч. Підірвав мій човен. От скотиняка. Побігли, побігли, зараз будемо робити собі прапорець. Зараз перед собою ви бачите людину, яка гепнулася з рештування. О, ну, до речі, це виглядає не дуже таки погано. Боже, як воно здалеку гарно виглядає. Вау, це така краса. А вам подобається? Напишіть в коментарях. Я трошки потамбілі бамбас. Ну а після цього я почала будувати цей слей period hard working house для моїх селян. А, ну і звісно.
Я приблизно вже розмітили цей дім, він буде, ну, напевно, двоповерховий. Отут будуть двері, отут будуть сходинки. Напевно, туалети в цьому приміщенні не передбачені. Так, я вирішила все ж таки остаточно, що балкони в мене будуть цілих три. До речі, як там мої селяни? Давайте проведемо опитування, чи готові вони переселятися в нове, комфортабельне, сучасне житло. О боже, це виглядає жахливо. Я трошки почистила інвентар, тепер треба нарити скла. От у мене майже зламалася лопата. Боже, яка краса! Нам треба переплавити скло. У мене, до речі, немає їжі. Ну, типу, дошки я поставила, тепер треба поставити ці дубові сходи. Ну вже класно, ну вже круто. Мені незручно сидіти на цьому стільці. Треба коптильню побудувати. Треба побудувати завод, якийсь м'ясокомбінат, щоб була там вже вся оця от пічка, коптильня. Ні, не треба м'ясокомбінат. Синічка, іди до мене, іди до мене, киця, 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 іди до мене. Так, де там моє рештування? Так, достатньо.
Достатньо.
Так, поставимо заодно оці от сходинки, щоб все було круто. Боже, мені рівно вистачило сходинок. Це як в минулій серії мені вистачило рівно люків для клумби, то зараз вистачило мені рівно оцих сходинок. Я знову біжу до себе додомку, щоби... Що? У нас же ж немає дверей. Значить, зараз я буду робити двері. Але двері будуть не прості, а двері будуть з темного дуба. У них така гарна ручка, вона мені завжди подобалася в дитинстві, а потім мені якось стали подобатися ці от соснові. Тепер треба поставити клумби, треба поставити внизу клумби, треба на горі поставити клумби, поставити парканчик і побудувати тут якийсь дворик.
Опісля цього Йося вирішили поритись у грязюці, але натомість знайшли вугілля. Потім Йося будували парканчики і облаштовували дворик. І в кінці, нарешті, почали робити клумби.
У мене знов закінчилася їжа. Не дивно, абсолютно, але я вже поставила клумби, я огородила ці клумби, я навіть будувала паркан. До речі, пропоную нарешті вже робити квартири, бо, я думаю, жителі цього зачекалися. Ось уже перші два ліжка є для них. Цей маленький будиночок побудовано. Я дуже сильно над ним старалася. Так, я пропоную нарешті знести оці от будиночки, бо вони мені муляють уже. Працюєм, кицюньки, працюй. Спойлер, вони абсолютно байдужі до цього. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ви поставили вподобайку, написали коментар, підписались на мій канал. Я вас дуже всіх люблю. Я бажаю вам мирного неба, здоров'я і до зустрічі!